Україно моя, ми на новому є рубежі. Кожен новий виток нас підносить все вище і вище. Та у долі команди завжди наступає момент. Зроблено вибір, і новий веде президент. Шановна ліцейна родина, прошу зустрічати новообраного президента Андріївського ліцею, ученицю 10 класу Дейнеку Анну. Урочистості, присвячені інаугурації президента Андріївського ліцею, оголошуються відкритими. Учасники урочистостей. До вітального слова та вручення тексту присяги президента ліцею та історичних атрибутів для складання присяги запрошується перший президент Андріївського ліцею Ткачук Діана.
Шановні учні та вчителі ліцею, дозвольте вам висловити глибоку вдячність за ті роки, які я провела на посаді президента цього чудового навчального закладу. Сьогодні настав час передати мої обов'язки моєму талановитому наступнику. Бажаю тобі, Аню, чесної роботи, терпіння та здобутків у нашому ліцеї. Нехай кожен день буде наповнений знанням і теплом дружби. Я впевнена, що тобі вдасться продовжити цей шлях із тим же запалом та вдатністю. Успіху усім вам на вашому подальшому шляху життя. Передаю вам присягу президента та атрибути. Прошу вас скласти присягу шкільній спільноті ліцею, поклавши руки на документи, які передаються з покоління в покоління шкільній спільноті, а саме статут 1900 року Андріївської сільськогосподарської школи та Кобзар 1947 року.
Я, Дейнека Анна, учениця 10 класу Андріївського ліцею Полтавської обласної ради, заступаю на пост президента і урочисто присягаю поважати індивідуальність кожного, визнавати право кожного на свою особисту думку, справедливо відстоювати інтереси і захищати права учнів, особистим прикладом надихати на перемоги у навчанні та суспільно корисних справах, поважати історію ліцею та постійно піклуватися про збереження його традицій, наполегливо втілювати в життя свою предвиборчу програму, виконувати свої обов'язки в інтересах ліцейного колективу, сприяти зміцненню доброзичливих та дружніх стосунків між вчителями та учнями, підносити авторитет навчального закладу. Присягаю любити і шанувати Україну.
До вітального слова та вручення посвідчення президента ліцею запрошується директор ліцею Оксана Борсук.
Дуже заглиблилася робота. Надіюся, що ти з нею справишся, якщо матимеш таку гарну команду, підтримку. І сьогодні з великим задоволенням офіційно вже з сьогоднішнього дня тебе можна вважати, тобто ти входиш в свої права і обов'язки президента ліцею, отримавши посвідчення Президента ліцею Андріївська школа президента Андріївська школа Вітаю. Також вручаю мудру сову.
Що ж, хочу почати свою промову зі слів подяки, подяки кожному, хто підтримав мою кандидатуру. Я дуже вдячна вам за це. Дякую. І знаєте, подолавши шлях від молодших до старших класів, я знаю, що цікавить нас, як учнів, які проблеми нас турбують та які виникають питання. І саме посада президента надасть мені та моїй команді змогу втілювати всі наші бажання для цікавого та комфортного життя в ліцеї. На мою думку, ці факти покращать працездатність учнів та поліпшать шкільну атмосферу. Я знаю, що робота президента не є з легких. Вона витрачає багато часу та зусиль, та ця праця є недаремною. Головна мета, якої буде дотримуватися я та моя команда, полягає в тому, аби кожен учень ішов із задоволенням та в гарному настрою до ліцею. Тож давайте разом зробимо наше шкільне життя незабутнім та яскравим.
Разом з президентом два навчальних роки працюватиме команда вірних помічників. Кожен з них посяде своє місце в ліцейному парламенті. З гордістю відстоюватиме інтереси ліцейної родини, робитиме життя яскравим і насиченим. Тож запрошуємо віце-президента ліцею та членів учнівського парламенту доєднатися до президента ліцею. Зустрічайте, віце-президент ліцею Дмитро Пузир, міністра освіти Сім'яна Тімура, міністра культури Вікторію Куліш, міністра здоров'я та спорту Житника Владислава, міністра екології Володимира Усенка, міністра інформації та друку Анастасію Киричок. За традицією, що склалася, ми запрошуємо віце-президента ліцею, учня 8 класу Дмитра Пузиря отримати текст присяги у першого президента ліцею Діани Ткачук та скласти присягу перед ліцейною родиною Андріївського ліцею.
Я, Пузир Дмитро, учень 8 класу, заступаючи на посаду віце-президента ліцею, роблю це свідомо і з повною відповідальністю. Обіцяю поважати символи та історію своєї держави, ліцею. Намагатимусь контролювати виконання учнями кодексу честі ліцеїстів. Я завжди стану на захист інтересів прав учнів і вчителів. Зобов'язуюсь власним прикладом сприяти підвищеній дисциплінованості ліцеїстів і контролювати дотримання норм гідної поведінки.
Прошу віце-президента отримати посвідчення. Вітаємо президента ліцею Дейнеко Анну та віце-президента Дмитра Пузиря, які склали присягу ліцейної спільноти і скріпили підписами присягу 17 листопада 2023 року. І таким чином вступили на посади президента та віце-президента Андріївського ліцею. Сили і мужності тобі, президенте, від землі. Передвиборчу програму втілюй в життя ти вдало. Хай удача буде в справах, перемог тобі немало. Ти довіру бережи, з честю, з совістю дружи. Багато на тебе чекає гарних справ, і разом все ми подолаємо. Ти тільки, президенте, всіх єднай. На тебе добрі ми надії покладаємо. Урочистості з нагоди інавгурації президента Андріївського ліцею оголошуються закритими. Запрошуємо новообраного президента ліцею та новообраний парламент на їх перше офіційне засідання, де міністри парламенту складуть присягу.